Куди етапують засуджених у Росії полонених азовців?
Это колония особого режима, содержится довольно суровый, суровый там состав, и каннибалы, и убийцы.
Практично їх знайти в Росії неможливо.
В яких умовах їх утримують і чим це небезпечно?
Там настолько чудовищные порядки, что возмутились даже российские сенаторы.
Чи впливає наявність вироків у Росії на можливість обміну полонених українських військовослужбовців?
Там було написано те, що сейчас ваш муж под следствием, сейчас мы в суде, он сейчас получит пожизненный срок, готовьтесь то, что вы никогда его не увидите.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У російському полоні досі перебувають понад тисячу п'ятсот оборонців Маріуполя, з них близько дев'ятсот військовослужбовців бригади «Азов». Про це у липні повідомила Асоціація родин захисників «Азовсталі». Також, за даними цієї організації, близько сотні полонених бійців «Азову» вже засудили в російських судах, що є порушенням Женевських конвенцій. Видання «Українська правда» нещодавно оприлюднило історію військовополоненого азовця Сергія Михайленка. Російський окупаційний суд у Донецьку засудив його до довічного ув'язнення та відправив відбувати покарання до Сибіру. Утримують військового у колонії «Полярний вовк», яка була сформована на базі законсервованих будівель колишнього підрозділу радянського ГУЛАГу, пише «Українська правда». Умови, в яких перебуває полонений, називають нелюдськими. За інформацією дружини Сергія Михайленка, вона не отримувала від нього листів і бачила свого чоловіка лише на відео, які поширювали російські ЗМІ. Нагадаємо, що в Росії «Азов» заборонений і визнаний терористичною організацією. Військових цієї бригади, над якими відбуваються судові процеси, зазвичай звинувачують у начебто скоєнні злочинів проти цивільного населення в Маріуполі. Дружина полоненого азовця Сергія Михайленка Тамара Корягіна розповіла новинам Приазов'я, що ситуація з засудженими військовополоненими дуже складна. Після винесення вироку їх етапують до різних регіонів Росії. Сергій Михайленко наразі перебуває в колонії, де цього року помер російський політик Олексій Навальний, розповідає дружина азовця.
Під час прийомки його дуже сильно побили, де він отримав струс мозку, поломані ребра, і він страждає від панічних атак через контузії і через цей цей пережитий стрес. Також є велика ймовірність те, що його тримають в одиночці до сих пір, тобто з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Про прогулянки там взагалі немає, має мова бути. Знаю, що погано кормлять, і те, що там дуже холодно, те, що вже зараз серпень, і це вже температура починає падати, І взимку там мінус п'ятдесят, і я не знаю, чи видадуть йому теплий одяг, чи ні. Наприклад, коли він був на суді в Донецьку, то на вулиці було мінус п'ятнадцять, і він був в легеньких штанах, і, і все. І просто якась куртка, і, і навіть не було якихось зимніх черевиків, і все. Там просто були шльопанці.
Всі військовополонені азовці, яких засуджують у російських судах, отримують переважно великі терміни ув'язнення – від двадцяти років позбавлення волі або довічне, розповідає пані Тамара. Її чоловіка засудили саме до довічного ув'язнення.
Коли був обмін азовців в двадцять третьому році, в травні, звільнився один побратим, який знаходився в камері з моїм чоловіком. Він сказав, що вже тоді на нього почали шити справу, водити на допроси. Тобто це кожен місяць його виводили на допити, але це не просто допити, це допити з катуванням, де його просто змусили сказати те, що він не робив. Тому що я знаю, що ця вся ситуація – це фейкова. Вони його звинувачують тим, що він розстріляв машину з цивільними, але це сталося в кінці березня, але насправді він був вже на залізяці, тобто він був поранений, і тобто це навіть не могло таке статися, що він був на цьому самому місці. Тому що я пам'ятаю, що він виходить зі мною на зв'язок в кінці березня, де він сказав, що отримав поранення і зараз знаходиться на невеличкому лікуванні. І все. Тобто вони просто фабрикують справи наших рідних, вони приписують ті злочини, які ж вони самі вчинили, і через хвору фантазію росіян страждають наші рідні.
Дружина військового зазначила, що є азовці, яких утримують у колоніях для довічно ув'язнених в Оренбурзькій, Волгоградській областях та на Полярному Уралі. Їх тримають у складних умовах, а також відправляють на важкі фізичні роботи. Всю інформацію, яку вдається отримувати з різних джерел, Тамара Корягіна передає до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Я пам'ятаю те, що одного дня я отримала повідомлення від російського номера. Там було написано те, що сейчас ваш муж под следствием, сейчас мы в суде, он сейчас получит пожизненный срок, готовьтесь то, що ви ніколи його не увидите. Ну, тобто ось таке було повідомлення, я не відповіла на це повідомлення, але я все-таки зрозуміла, що м, нас також чекає суд, тому що е, вже тоді е, вони вже почали дуже-дуже багато засуджувати наших рідних. Е, це могло бути понад двадцять чоловік за тиждень, або, ну, наприклад, так, було один раз двадцять, двадцять чоловік за один тиждень, коли вони засудили.
А, і я просто відправила це повідомлення в координаційний штаб, і мені сказали чекати. Сподіваюся, що з ним все добре, і я його обійму вдома, тому що, е, на жаль, Росія не дає доступу до, до, до того місця, та й взагалі вони просто скривають наших е, рідних, і практично їх знайти в Росії неможливо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Очільниця правозахисної організації «Русь сидящая» Ольга Романова розповіла новинам Приазов'я, що їй відомо про колонії, де утримують засуджених українських військових.
Украинские осужденные пожизненно азовцы содержатся в колонии в Мордовии. Вот одну из них вот я хорошо знаю, наши адвокаты туда ездят и навещают украинских осужденных в колонии «Черный дельфин» и в колонии «Полярная сова». Это дверь в дверь, просто забор в забор с колонией «Полярный волк», это колония особого режима. Там тоже содержится, есть участок с пожизненными, где как раз погиб Алексей Навальный, где был убит Алексей Навальный. Есть еще в России зоны пожизненные, которые называются «Белый лебедь», это Пермский край. Есть остров Огненный, это остров в очень большом отдалении от всяческого жилья в Вологодской области, так называемый Вологодский пятак. Колония «Снежинка», где тоже есть пожизненные. Соответственно, полярная сова – это за полярным кругом. Это поселок Харп. Это от Лабытнанги, Салехарда еще тридцать километров, больше тридцати на север. Здесь самое главное, конечно, самое главное – это климат. Полярная ночь, полярный день, собственно, больше ничего. Здесь, ну, как и в, во всех пожизненных зонах, тоже содержится довольно суровый, суровый там состав. И каннибалы, и убийцы, то есть там по полной программе все.
Найбільш жахливі умови перебування у колонії «Чорний дельфін». Це заклад особливого режиму для довічно ув'язнених у місті Соль-Ілєцьк Оренбурзької області Росії, розповідає правозахисниця.
Наверное, если бы кто-то делал какой-то, не знаю, чудовищный рейтинг пожизненных зон, то, наверное, самый страшный был бы названа колония «Черный дельфин», постольку, поскольку, вы знаете, Не бывает такого, чтобы дела, творящиеся в колониях, рассматривали, например, в Российском Совете Федерации. А вот с этой колонией это было совсем недавно. То есть там настолько чудовищные порядки, что возмутились даже российские сенаторы, чего с ними сроду не бывало. Там идет речь всегда об избиениях заключенных, о пытках. Это там просто обычное дело. Но самое-то главное, что в этой колонии нельзя говорить в полный голос. Вообще нельзя никому из заключенных. Если ты сидишь э, с кем-то в камере вдвоем, ты не можешь говорить в полный голос, только шепотом. Ты не можешь общаться никак, ни с кем в полный голос, а, только шепотом. Такие правила. А, ты ходишь всегда согнутой в положении, как буква «Г», а, и руки за спину. А, и там есть работа, швейный цех. Условия довольно, довольно суровые. Горячая вода появилась не так давно. Ну, в общем, все эти условия на самом-то деле можно пережить, если бы не пытки и издевательства.
У колоніях, які розташовані в Сибіру, найскладніше витримати особливості місцевого клімату, зазначила Ольга Романова.
Здесь невыносимый для жизни климат. И, тем не менее, пять тысяч человек живут там, в этом поселке Харп, совершенно добровольно и обслуживают эти зоны. Ну, собственно, видимо, собственно, больше негде устроиться. Там сидит порядка восьмисот человек. Есть, да, есть каннибалы, есть маньяки, в основном маньяки. Пожалуй, здесь на первом месте климат, на втором месте отношения, пытки. Но отношение к украинским осужденным, украинским военнопленным, надо сказать, что везде разное, везде разное. Но, тем не менее, очень редко где хорошее. Вот здесь я так не скажу. Здесь избиения и пытки повсеместные, и особенно они относятся к украинским гражданам. Общая установка именно такая. Парни, с которыми удалось, удалось пообщаться нашим адвокатам, но это сидящие в Мордовии, они сохраняют присутствие духа и совершенно уверены в том, что их скоро освободят, они будут обменены. Но очень важно, конечно, выжить в этих условиях. Очень важно выжить. И я думаю, что важнее всего будет выжить именно в «Черном дельфине» и в «Харпе», в «Полярном волке». А там это будет сделать очень нелегко.
В кінці липня стало відомо про смерть українського військовополоненого Олександра Іщенка, який служив у бригаді «Азов». За повідомленнями російських ЗМІ, про це заявив адвокат під час засідання Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону.
Іщенко – фігурант справи, в якій російська влада переслідує понад двадцять українських полонених. Серед них дев'ять жінок. Більшість із них – кухарки, які готували їжу для військовослужбовців Азова. тридцять першого липня уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що азовець помер дев'ять днів тому, проте українську сторону ніхто про це офіційно не сповістив. сьомого серпня заступник командира бригади «Азов» Святослав Паламар опублікував результати судово-медичної експертизи й довідку про причину смерті загиблого, зроблені в Україні. У документах йдеться, що Іщенко мав множинні переломи ребер, а також закриту травму грудної клітини унаслідок ударів тупим предметом. Виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла новинам Приазов'я, що азовець помер у СІЗО номер п'ять міста Ростова.
Цей випадок стався в СІЗО номер п'ять Ростовської, Рос-, міста Ростова, куди частину українць, громадян України, яких судять в Ростові, перевели за кілька тижнів до того СІЗО номер один. Ми знаємо, що умови в цьому СІЗО трохи краще, ніж в попередньому були СІЗО, оскільки в попередньому СІЗО, в СІЗО номер один, українців утримували в невеликих камерах, наскільки я пам'ятаю, десь на вісім-дванадцять осіб, і в кожній, а, а насправді у кожній з таких камер було приблизно тридцять осіб, тобто місць там не було де спати, де сидіти, де лежати. Частину громадян України перевели в СІЗО номер п'ять Ростова. Власне, там і стався цей випадок. Наскільки я розумію, він був також в одній з камер, поряд з ним були також громадяни України, і він, ну, я точно не можу сказати, але за нашою, от, як ми думаємо, це сталося саме безпосередньо в камері. Іщенко, фігурант великого процесу над азовцями, який відбувається в Ростовському СІЗО вже триває понад рік, і, і е, ну, він е, насправді, ну, він не діючий військовослужбовець Азову, він колишній військовослужбовець, звільнений е, до повномасштабного вторгнення ще, але оскільки м, ну, Російська Федерація не рахує, чи є колишній, чи є військовослужбовець колишнім, чи він є нинішнім, а якщо належить до Азову, а Азов визнан в Російській Федерації терористичною організацією, відповідно, таких людей затримують і починають, розпочинають кримінальне переслідування.
Медійній ініціативі за права людини відомо про вісімдесят одного азовця, які є фігурантами судових процесів у Росії або на окупованих територіях. Частина з них вже отримала вироки, каже Тетяна Катриченко.
Наразі нам відомо про п'ятдесят п'ять справ, які, в яких є азовці. Тобто це значить, що вони можуть бути або індивідуальні щодо окремого азовця, або вони такі колективні, як е, щодо Іщенка. Відповідно, їх судять за е, приналежність до е, Азову, до підрозділу Азову і е, ну, фактично за участь у війні, що заборонено міжнародним гуманітарним правом. Є справи, коли ще до цих обвинувачень ще додаються обвинувачення е, в вбивстві мирних мешканців або за, або в нападах на цивільну інфраструктуру. Ну, що таке цивільна інфраструктура? Це, наприклад, якщо був в Маріуполі зруйнований газопровід. Ну, тобто це вважається цивільною інфраструктурою. Ось, або водопостачання. Загалом це тероризм. двісті п'ята стаття. І, інакше би, ну, інакше би в ці справи не потрапляли в Ростовський суд, оскільки Ростовський суд якраз і розглядає справи про тероризм.
Російські адвокати за призначенням можуть обіцяти азовцям швидкий обмін за умови визнання своєї начебто провини у скоєнні злочинів, розповідає правозахисниця. Втім, до списків на обмін їх не включають.
Ми маємо говорити а, про те, як відбуваються ці судові процеси, ми говорити маємо про те, що це надумані судові процеси, що, можливо, і фігурантів цих не було, і вони брали на себе під тортурами ці всі... Е- визнавали, да, свою провину під тортурами. От це може бути. Але чисто схематично, якщо Росія засуджує за воєнний злочин, то вона має право тримати до кінця відбування покарання, а не так, як всіх інших військовослужбовців, військовополонених, до закінчення військового конфлікту. Тому е, можемо говорити, що ці вироки навпаки, коли вони з'являються, вони не, ну, не полегшують шлях для, до обміну, а вони можуть і ускладнювати. Хоча, з іншого боку, ми маємо завжди пам'ятати, і так раніше було до повномасштабного вторгнення, тож тоді е, так звана Донецька, так звана республіка, вона також засуджувала українських військовослужбовців, військовополонених, і вона їх віддавала з цими великими вироками, там були по вісімнадцять, по тридцять років, представники спецпризначенці отримували, і вона їх віддавала. Тобто ми розуміємо, що ну, ну, єдиних правил немає, з Росією не може бути ніяких правил.
Адвокат Ілля Новіков наголосив, що у Росії не існує незалежного від державної політики суду, особливо якщо це стосується українських військовослужбовців з бригади «Азов».
Їх судять так, як вирішили в Москві. Незалежно від того, що конкретно хто зробив, незалежно від того, що там є в матеріалах цієї справи, Незалежно від того, хто що говорить, як він поводиться в процесі, бо є рішення, щоб так було. А вже інше питання, чому є рішення, щоб так було? Чого Путін чи Росія досягають, судячи військовополонених як злочинців? Це величезна система, яка складається з людей, які проходять дуже такий жорсткий відбір на дбання про власний інтерес. На кожному щаблі сидять люди, які думають, як їм зробити щось, що позитивно повпливає на їхню кар'єру. Моє враження від цих процесів, коли вже взятих у полон, вже яких тримають там понад два роки людей, коли їх ще додатково судять, подаються як якесь досягнення російської Феміди, що це виглядає як такі, така ініціатива знизу. Але вона, безумовно, має місце, тому що Путіну і там його оточенню вона подобається.
Наявність вироків навіть за особливо тяжкими статтями не має впливати на можливість обмінного процесу, вважає Ілля Новіков. Росія у такий спосіб підвищує ціну обміну.
Пам'ятаєте, була така Надія Савченко? Весь час, коли йшов перемовний процес про її звільнення, казали, що обов'язково потрібно, щоб вона написала про прохання, заяву про помилування, бо без цього помилування не може відбутися за російським законом. Це що було брехнею. Російський закон такого не передбачав на, на той час і не передбачає наразі. Коли умови склалися так, що Путін на це пішов, супер легко сталося це і без заяв. Була теза, яку видвигали стосовно Сенцова та його групи, що не може бути речі про обмін людей, які засуджені за е, статтями про тероризм, терористичну діяльність. Коли склалися умови для обміну дев'ятнадцятого року, коли був великий обмін тридцять п'ять на тридцять п'ять, Сенцов там опинився. Вони заручники. Ставлення до них з нашого боку з вами, оскільки ми з вами на волі, має бути як до заручників, яких треба дуже обережно, але наполегливо і постійно, послідовно витягати. Почати до цього, якщо треба, партнерів, американців, європейців. Тільки без того, щоб вони прийшли до Путіна, Путін сказав, що я нічого не можу зробити, у мене лапки, бо там вирок суду, бо у нас незалежний суд. Ще раз, ми знаємо, що це неправда, ми знаємо, що воно працює не так. В Росії не відрізняється ситуація з вироком від ситуації без вироку, бо все, врешті-решт, вирішується особисто Путіним. Всі ці питання одним.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.